Ситуація з водоканалом отримала своє продовження. Остаточне чи ні, покаже час.
Нагадаємо, що на керівництво цим стратегічним підприємством претендують дві особи – Наталя Сидорук та Віктор Судак. Перша під охороною працює у кабінеті директора, другий безрезультатно намагається зайняти його сам. З приходом зими першого грудня до міськводоканалу прийшов судовий виконавець.
Он зачитал э, решение суда и приводит решение суда э, в исполнение.
Далі учасники події, представники місцевої влади та працівники ЗМІ монотонно чекали. З'ясувати конкретику було важко, відповіді ми отримували на кшталт.
Мы ждем действий э, Виктора Ивановича Судака.
Очікування зайняло не одну годину, додав динаміки тільки прихід міліції. Таким чином і висвітлилися дії, на які чекала влада від Віктора Судака. Міліціянтів він охоче ввів у курс подій.
Получается, я директор с документами, э, значит, работаю на предприятии, а попасть в кабинет не могу. Более того, все кабинеты, ну, кроме абонотдела, закрыты. С некоторыми через стенку переступимся. Дана команда не открывать э, <laughs> двери.
Після чого Віктор Судак разом з міліціянтами попрямували до конкретного кабінету у міськводоканалі. Чому саме туди, Віктор Судак також пояснив.
Одна единственная дверь, которая была не заперта, а так все были заперты.
Тут фігуранти дійства усамітнилися, вірогідніше за все для написання заяви до міліції. І знову тривале гаяння часу. Нічим закінчився бурхливий день у міськводоканалі. Зі слів присутніх депутатів з'ясувалося, конфліктній ситуації на цьому стратегічному підприємстві буде присвячена позачергова сесія міської ради. Попри ж колотнечу біля міськводоканалу, саме підприємство працює стабільно. І це незважаючи на численні чутки про відключення води.
Предприятие работает в нормальном режиме, то есть э, водообеспечение города происходит в полном объеме. Ни одной телефонограммы от Аульского водовода о каких-то ограничениях подачи воды или отключении подачи воды на наш город у нас ни на диспетчерской службе, ни на предприятии в целом нет.
Чутки ніколи користі не приносили. Випадок з водоканалом – ще одне тому підтвердження.
Все эти слухи, все слухи, я не знаю, кто их распространяет, они только вредят как и городу в целом, так и нашему предприятию. То есть это паника, это люди набирают воды побольше, все это потом спускают нам в канализацию чистую воду, то есть используют нецеленаправленно. Значит, а также э, в- эта паника приводит к тому, что просто-напросто загоняется предприятие еще больше в долги.
Альона Карапиш, Валентин Фіголь, Сергій Кисель для новин Першого Дніпродзержинського.